Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість камер. Це виходить, одна це ось тут, одна ось тут, ось там от на будинку. Так, добре, треба буде підключити. Зараз. Ой, треба піти на комп'ютер їх хоча б включити ці камери. Ну, так. Ага, що є? Блін, класний, звісно, комп'ютер, щоб ще не треба було додому вертатися. Ой, а, ладно, треба вже йти підключати і йти лягати спати. А, кстати, друзі, всім привіт, я Емеральдик, я вітаю вас на моєму новому відео. І сьогодні, коротше, друзі, <laughs> ну кого ж, як не мене, мене, коротше, відправили знову в якесь село. Я не знаю, так, давайте оце тут поприбираємо трішки. Мені сказали приїхати сюди чисто попідключати камери до цього монітора, але, ну, поки що, типа. Так, давайте це тут. Вообще, тут валяється, я не знаю, тут село таке, наче вже давним-давно закинуте, але вроді будинки цілі. Обережно спустимося. Мені, коротше, друзі сказали їхати в це село, встановлювати сюди камери. Камери то вже встановлені, от мені дали карту, і по цій карті треба на кожну камеру підключити. От перша камера ось. Це дуже дивне місце. Для чого на цьому камера буквально? А ну, давайте перевіряємо. Да, все працює. Так, тоді далі. Ось тут нема камери. А, давайте по карті. Ось тут має бути камера. А, ага, на моєму будинку. На цьому тимчасовому. Коротше, треба підключати камери, та й все, просто лягати спати, завтра вже їхати в наше село. Ой, так, ось ця от камера. Далі, треба десь тут. А ось тут камера. Давайте ось тут камера. І ось ця майже остання. Давайте не дотягусь. Так. Тепер треба перевірити, як вони працюють. Давайте чуть подалі відійду. Так, перша камера це ось тут вид. Хорошо. Так, шоста камера це тут. Я взагалі не розумію, наша тут камера, то так погано все видно. Так, добре, працює. Тут камера працює. Тут камера теж працює. Тут камера теж працює. Я не знаю, для чого взагалі дві камери в одному і тому же місці. І остання камера ось тут. Все, вона працює, вон там я стою. Так, все, по суті, а ну, давайте перевіримо. В принципі, все, що тут. Я не знаю, кстати, що мені тут робити. Казали, по суті, тут що тут робити, я не знаю. Ну, тут поприбирати трішки щось, <laughs> тут наковальня от валяється. Так. Оп! Тихо, тихо, тихо. І все, по суті. О, кстати, що за бочка? Книжка якась? А ну. Правила. Не виходь на вулицю після 2 ночі.
В 3 ночі закрий всі вікна і лягай спати. З трьох. Чого тут так дивно якось номери розставлені? Перший, другий, четвертий, дев'ятий. Так, чекайте. З 3 до 4 ночі не перевіряй камери. І в 10:00 йти додому. А де, я не знаю, де номера 3, де 5, 6, 7, 8. А що це все? Звідки ця книжка взялась? Якісь правила. Та боже, кому вони треба? Так, ну давай. Це все спалю. В принципі, для чого воно треба? Які правила? Мені от завтра вже їхати додому. Це не знаю, це теж вже можна спалити, по суті, я камери підключив. Так, ну, давай. Ай, боже, закинув якийсь будинок. От туди, напевно, десь. І та й просто хай лежить собі, що воно мені мішає. Ще давайте кам'яний пол. Так, все, підпалити та й все. В принципі, коротше, в принципі, можна лягати спати. Я не знаю ще, що за правила, для чого вони. Мені все, що сказали, це от прийди, зроби камери, і то і все, ти типа забудь вообще. Все, я все підключив. Кстати, а скільки зараз годин? Зараз 2 ночі. О, і це типу мені тільки що казали, що нельзя виходити на вулицю, а чого нельзя? От і що? І що сталося? Що зі мною сталося? <laughs> Ну, настільки просто нічого робити в цьому селі, що я не знаю. Тут мій компас видали, але він якось тут дуже дивно, типу, двигається. Ну, він так не. Взагалі не знаю, куди він веде мене. Типу, він тут весь час обертається. Я, в принципі, не знаю, для чого він. <laughs> Його теж можна спалити просто, да і все. Та й, в принципі, можна йти, лягати, спати. Тільки треба ще в компі посидіти, напевно. Десь пару часиків, тому що я, якщо чесно, взагалі спати не хочу. Тут тим більше такий комп'ютер, коли я за ним ще посиджу. Може, потім включу якийсь запис, може, щось тут цікаве знайду на цьому комп'ютері. Цей комп'ютер, монітор. В принципі, зараз скільки вже годин? Зараз 3, кстати, годин. От зараз мені сказали, що зараз не можна перевіряти камери. Я перевіряю камери, і що ж стається? І нічого не стається. Ну, боже, ну як завжди, ці байки жителі розказують, і все, і всі цього бояться. О, дивіться, тут, кстати, наскільки це просто вже забуте село, ви подивіться, тут хтось залишив просто речі свої. Кстати, дуже дивно, тут всі нові якісь речі. Давайте поприбираємо ці шкафи звідси. Мені казали, з цього села треба взагалі все вивезти, що, типу, можна забрати. Так що я думаю, ось це можна теж з собою забрати. І якщо що, покласти от сюди. Кстати, казали, що <laughs> мені ж казали, закрий вікна, давайте перекриємо їх. Отак от шкафом і все. Ой, боже. Давайте тут, ой, блін, давайте тут поставимо.
Ой, тихо, тихо, тихо. Я, коротше, думаю, можна сходити, напевно, в ліс. Типу, в принципі, тут робити більше нічого. Що я не знаю, що тут можна робити. Сказали, камера не перевіряй на вулицю, не виходь до 4 ранку. Та й все. Ну, коротше, так що можна піти в ліс, в принципі, щось, напевно, дерева нарубати. Давайте, в принципі, нарубаємо трішки. Тільки давайте, напевно, далі зайдемо, щоб тут, якщо помітили, що я тут щось рубав, то хоча б не так було помітно. Сюди на дерево. От сюди на дерево піднятися, не знаю, взяти собі, скрафтити. Давайте скрафтимо собі верстак. Щось, ой, сюди покладемо. На ньому, не знаю, ой, треба доски скрафтити. І з досок, не знаю, там, наприклад, просто сходинку і тут такий диванчик зробимо, отак от. Оп. І все, і можна спокійно собі посидіти, отут поставити отак от. І все, буквально сидіти тут, дивитися, роздивитися. У мене щось тут не пригружається, звісно. Але, ну тут видно, кстати, от тут село, якщо піднятися наверх. От сюди піднімемося, наверно. Ви подивіться, там видно село, отак може приблизити, там видно <laughs> мій комп'ютер. А це, кстати, дуже дивно, тут такі вікна, що тут я можу, настільки чисті вікна, що я можу побачити, наприклад, що я роблю у себе на комп'ютері. Так, давайте перевіримо, наприклад, сьому камеру. І що тут? Отут? А що тут може бути ще? Тут нічого немає, нічого не видно. В принципі, а що тут має бути видно? Наприклад, шоста камера. Можна переключитися, нічого не видно. П'ята камера. Чекайте, що? Мені показалося, тільки що хтось зазирнув туди за будинок. Чекайте, чекайте, перша камера. Друзі, ви це бачите? Чекайте, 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 тихо, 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 тихо. Чекайте, де це місце? Це ось там. Що це таке, друзі, ви бачите? То, ну, дайте я підійду. Зараз сюди, от сюди. Тут не видно, блін. Давайте, не знаю, десь тут за дерева спрячусь. Чекайте, дайте ще камеру включу якусь, не знаю, може шосту. Ні, шостої не видно, четверту. Теж не видно. Ви подивіться. Зараз скільки? Чекайте, чого зараз показує, що зараз тільки 2 години ночі. Чекайте, тихо. Тихо. Друзі, ви це бачите? Що це таке? Чекайте, чекайте, чекайте. Перша камера. Дайте подалі. Тихо, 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 тихо. Так, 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 так. Як вийти з цієї камери? Як? Це бачите? Чекайте, так а що це таке? Блін, а ну дайте підійду поближче. Я й не бачу, що це таке, не можу зрозуміти, що це. Так, друзі, а ну давайте перестрибнемо сюди на дерево. На інше дерево. І що це? Це якась.
Сільничка чи що? Тихо, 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 вона сюди повертається. Подивіться, у них є очі, вони. Чекайте. Ні-ні-ні-ні-ні, вони що йдуть? Ні-ні-ні, вони не йдуть до мене. Тихо, тихо, дайте, я не знаю. Ой, сюди, сюди. Тихо, головне, щоб. Я не знаю, що це, але головне, щоб воно мене не помітило. Або вони, або що це таке? Тихо, тихо, вони ходять по селу, ви подивіться, друзі. Я не знаю, дайте підійду поближче сюди до села. От сюди на дерево. З цього дерева, от сюди. І ось так от. Друзі, ви це. Тихо, вони мене помітили? Вони мене, походу, помітили. Друзі. Ви подивіться просто. Що це таке? Я не розумію. Так, тихо. От я не знаю, давайте спробуємо. Вони. Ай! Блін, де моя вода? Тихо, спускаємося. Ви подивіться зараз. Скільки зараз годин? Зараз 4 ранку. Але що це таке?
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung merupakan sosok
Ви подивіться, вони прямо під камерами, друзі, що це? Чекайте, я не можу зрозуміти. Так, тихо, тихо, давайте відійдемо. Я не хочу, щоб вони мене просто помітили, я просто не знаю, що це таке. Я знову включився на камеру.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung merupakan sosok makhluk halus yang sering bergentayangan pada bulan puasa.
Друзі, ви це бачите? Чекайте, чому я так привис? Подивіться. І чого на годиннику знову 12 ночі? Чекайте, тільки що вже світліло, тільки що вже розове небо.
Dulunya mereka hanyalah seorang biasa.
Так, тихо, я не знаю, давайте спробуємо якось прийти до будинку. І що це таке може бути? Мені казали, не виходь з 3 до 4 на вулицю, закрий вікна.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung merupakan sosok makhluk halus yang sering bergentayangan pada bulan puasa.
Тихо. Ой, друзі, що це? Чекайте. Вони мене помітили?
Dulunya mereka hanyalah seorang biasa, tapi karena saking cintanya dengan lagu Garam dan Madu, mereka dikutuk seperti ini.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, вони мене не помітили. Швидко в дім, в дім, в дім, в дім, в дім. Быстро, быстро, швидко, швидко, швидко. Я не знаю. Вікно. Так, щас. Як їх взяти цю штуку?
Mitos katanya kalau ada orang yang mendengarkan lagu Garam dan Madu jam 12 malam, maka akan didatangi makhluk ini.
От, закриємо тут вікна. Отут виламаємо. Теж все позакриваємо, це комп'ютер. Це. Так, тихо, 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 тихо. Тут полку поставимо цю, щоб воно не впало. Друзі, ви це бачите просто, що це? Ну дайте, я не знаю, я зламаю цю. Але тут нічого не видно. Вони десь там за цим буде. Блін, мені і дуже цікаво. Якщо дуже чесно, то дуже лячно.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung merupakan sosok makhluk halus yang sering bergentayangan pada bulan puasa.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Друзі, вони тут. Вони тут. Вони тут, друзі, ви подивіться! Ви подивіться, що це? Вони пробують виламати мені вікно.
Dulunya mereka hanyalah seorang biasa, tapi karena saking cintanya dengan lagu Garam dan Madu, mereka dikutuk seperti ini.
Так, тихо, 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 тихо покласти. Двері, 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 двері. Їх тут немає. Головне, щоб, я не знаю, давайте тут трішки поприбираємо ці речі, щоб мені було достати.
Mitos katanya kalau ada orang yang mendengarkan lagu Garam dan Madu jam 12 malam, maka akan didatangi makhluk ini.
Що це таке, друзі?
Malam keus ini ku terasa sepi, tak mau sendiri.
Я не хочу виходити на вулицю, але я їх не бачу. Я не знаю, давайте виламаю ось цю.
Garam mararam raraman mararaman dan Madu Dung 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 Tak Tuntung Perkuntung.
Теж нічого Нема. Вони тут, вони тут, вони тут, вони тут, вони тут, вони тут.
Uma criatura sobrenatural que costuma vagar durante o mês do Ramadã.
Быстро закрити. Чекайте. Що це таке?
Antigamente, eles eram apenas pessoas comuns que amavam dançar a música Garam Dan Madu nas noites do Ramadã.
Ви це бачите просто? Ну! Я вдарив! Друзі, ви це бачите? Чекайте, тихо, тихо.
Diz a lenda que de tanto ouvirem essa música, acabaram sendo amaldiçoados e se transformaram nessa desgraça.
Вони майже й не зрозуміли, звідки їх вдарили. Ви це бачите просто? Що це таке? А може вони не б'ють мене?
Se alguém ouvir a música Garam Dan Madu exatamente meia-noite, essa criatura irá aparecer para Garam Mararam Raraman Mararaman dan Madu Dung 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 Tak Tuntung Perkuntung merupakan sosok makhluk halus yang sering bergentayangan pada bulan puasa.
Що це таке? Тихо. Друзі, давай тихо. Давайте тихо підійдемо. Ви подивіться, друзі! Я не знаю, що це таке. Це якась сильнішка чи що це просто таке, я не розумію. Вони може... Тихо, вони мене не б'ють вроді.
Dulunya mereka hanyalah seorang biasa, tapi karena saking cintanya dengan lagu Garam dan Madu, mereka dikutuk seperti ini.
Тихо. Чекайте, чекайте, чекайте. Ні-ні-ні, я ліпше в будинок, я ліпше тут забарикадуюсь вообще.
Mitos katanya kalau ada orang yang mendengarkan lagu Garam dan Madu jam 12 malam, maka akan didatangi makhluk ini.
Їх спробую вдарити ще раз. Ну, може, ось тут поламаю. О, тихо.
Malam keus ini ku terasa sepi, tak mau sendiri.
Ні-ні, ой, ну підійди сюди. Тихо, тихо, тихо.
Garam mararam raram.
Іди сюди. Все? А що це було, друзі? Я так і не зрозумів. Ви це бачили просто? Ну дайте я... Так, я все забарикадував тут. Сам спочатку не повірив все, а тепер все Я не можу це виговорити, друзі, ви бачили просто? Я вже не розумію, скільки я раз я за це... Просто за цю запись, скільки я раз сказав, що це, але я справді не знаю. Так, тихо, тут більше нічого немає. Ні, майже. Тут уже почало світліти, і це дуже дивно. Давайте перевіримо всі камери на всякий. Так, тут немає нічого. Тут теж немає. Тут теж, тут, і тут, і тут, і тут теж немає. Ну, добре, в принципі. Я не знаю, давайте тоді покладемо тут ліжко вообще. Я не знаю, ці комп'ютери, оце все, хай буде. Все-таки вікна я забарикадую, що там уже світліше, звісно, але... Ой, блін, я дуже хочу спати. Я не розумію, друзі, я не знаю, ви, може, напишете в коментарях, що це було, але я справді цього не розумію. Добре, давайте це все тут викладемо з мого інвентаря, просто викидаємо це все. Буду лягати спати. Все, друзі, давайте я буду виключатися, я буду вже лягати спати. Це теж треба викидати сюди все.